Всім привіт! Прийшла весна, повиїжджали мотоциклісти. Мої постійні клієнти. Значить, <laughs> простенька робота. Моторчик від якогось скутера. Скутера, десь навіть писало, що тут за скутер. Не пише. Ладно. Простесенька робота. Отут ось збита різьба. Тут була М6. І збили різьбу. Скрутили голову, одним словом. Значить, що тут треба зробити? Тут треба вкрутити увертиш з різьби М8 на різьбу М6. Значить, ну що ж, робота простенька. Ставимо зараз наш картер на паралельки. Паралелька раз. Паралелька 2. База тут досить класна, велика, простора. Так. Ну, якось тако. Отже, поставив на паралельки. Закріпив тут, закріпив тут. Сверло, патрончик. І будемо зараз сверлити. Тут головне не просверлити наскрізь до колінвала. Ну, будемо сверлити на ту саму глибину, що і було. Чому треба лишити різьбу шестерку? Так, що там ще в нас? Ще чуть. Тому що просто зробити восьмерку, наприклад, не можна. Тому що конструкція така, що потім той болт там десь не пройде зверху. До речі, коли видуваємо стружку ротом, обов'язково треба закривати очі. Я думаю, понятно чому. Так, ще чуть.
Мені часто приходиться робити такі от роботи, висверлювати старі шпильки і так далі. Добре. Значить, недавно в мене був випадок, коли в головці автомобіля Passat B6 Volkswagen була різьба М6, і майстри на автосервісі зірвали різьбу і вирішили дрелькою висверлити кальону шпильку. Одним словом, з діаметра М6, з різьби М6 роздрочили дрелькою почти що до М12. От. Так, зараз будемо різати різьбу зразу. Беремо два мечика. Перший, другий. От. Тому що велика справа є тоді, коли є деталь зажата і так далі. Ну і врешті, після того, як спортили, то вже принесли до мене, і я вже тут втулив його і так далі. Так, різьба М8, смальцем намастили мічик. От. О. Так, ріжемо до упора. Це перший номер, а другий номер мічика буде в упор до дна. О, це я вже дійшов. Тут всього-навсього 12 мм глибина. Небагато. Так, цей мічик знімаємо, ставимо другий номер. І ріжемо далі. От. Дуже багато такого всякого кощунства приносять. Особливо дуже багато приходиться переробляти після горі автосервісантів. Є дуже багато автосервісів, де є тільки набор ключів, молоток, лом, сварка, болгарка і дрелька. І народ береться, починаючи від ходової, закінчуючи капіталкою двіжка з електронікою. Так. І зліжки смальця убираємо. Стружку видуваємо. Значить, що собою представляє гужон? Я вже його виточив. Зверху М8, всередині М6. Зараз ми туди закрутимо на фіксатор різьби, ну і в принципі буде все.
Ну от вкрутив я на різьбовий герметик наш увертиш, наш гужон. Але як бачите, він чуть-чуть виступає зверху. Я спеціально зробив його чуть-чуть з запасом, щоб його до упора, до дна докрутити. От, клей вже засох, клей червоний тримає надійно, провірений. Тепер нам оцей от хвостик, який зверху є, нам треба просто його зняти. Робиться дуже просто. Просто сверлом більшого діаметру знімається. Ще чуть. І заодно виходить, типу, як фаска для заходу різьби. А ну попробуємо болтиком. О, М6 вкручується прекрасно. О! Отака робота, простесенька робота, але її треба робити грамотно, щоб не було стидно. От. Отаке. Я дуже радий, що є клієнти, які розуміють, що ліпше зробити, ну, чуть-чуть дорожче, але зробити нормально, зробити якісно, аніж кущунити тут холодною сваркою ліплять, ще всяку херню, блін. От, і, коротше, врешті, ну от, точно такий самий болтик має бути тут. Так. От, він сюди заходить. О, ну і все, і прекрасно. І цей буде ходити. Отакі діла. Робіть, робіть, народ, робіть, якісно робіть, добре, роботи буде навалом. От. Ну, то такий ліричний відступ. Все, удачі, дякую за увагу.